Я прошу тебе, Ютуб, не став на це відео російські субтитри. Я розмовляю українською і використовую українські слова. Заплати назад. Невикористані сцени і фрази. Спочатку деякі арти про Патріка. І я вам дам кулю. Ну, я би мав би медаль. Я би був би монстром із піску. Я би бився проти тебе. Можна порубати фарбу сокирою. Дизайн бакграунду. Зіккурат Уру. Птолемаїчний Єгипет. Вікторіанський Лондон. Америка тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. І можна ледве побачити силуети преісторичних предків. Ну і що, не давали тобі ще документи від мене? Ні, але у мене кудись ноги зникли. А ми ще не спали. Давай поспимо. А ми ще не бігли по вікторіанському Лондону. А я буду з бородою. Я буду в крутих окулярах. Я так не думаю. Невикористані сцени. Ну я же про тебе піклувалась. Не показувала я тобі ще свої зуби. А я зараз відріжу ваші руки. Я вам буду сипати конфеті. Я ж з'їв би пральну машину. Невикористані фрази. Дідусь Стар. Протягом історії ніхто із предків не платив. Преісторі... Преісторичний Стар ніколи не платив преісторичному Тентаклсу. Преісторі... І арабський залізний Стар ніколи не платив арабському залізному Тентаклсу. Середньовічний Середньовічна Стар ніколи не платила середньовічному Тентаклсу. Вікторіанський Стар ніколи не платив вікторіанський Тентаклс. Стар тисяча дев'ятсот п'ятдесятих ніколи не платила Тентаклсу тисяча дев'ятсот п'ятдесятих.
Стар тисяча дев'ятсот вісімдесятих ніколи не платили Тентеклсу тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Невикористана фраза в кінці. Дай мені просто закінчити документ дві тисячі двадцять п'ятого або сьогоднішній документ. А я втікаю з сьогоднішнім одягом або одягом дві тисячі двадцять п'ятого. Неважливо, що ти там говориш, дай мені закінчити документ. Ти мені не даєш закінчити документ. Кричиш, ламаєш, заважаєш мені закінчити його. А одна із зламаних реліквій належала моєму пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-прадідусю. А що ти на мене кричиш? Да. Невикористана фраза. Невикористана фраза Патріка. А я сьогодні з'їв електричний чайник, мікроварку, ой, мікрохвильову піч, мультиварку, плиту, раковину і холодильник. Невикористана фраза Сквідіни, хоч сама Сквідіна не з'являлась в епізоді. А я ж вас ще не знала. Я ж знала, що мої предки бігли і вони ніколи не платили. А що, мій ніс став жовтим?